Кандидат на командування військами США в Європі заявив, що Україна може виграти війну в Росії.
Противник воюет не на жизнь, а на смерть, на нашу смерть. Он борется за свое выживание.
Генерал-лейтенант Алексус Гринкевич висловив упевненість, що Україна здатна перемогти у війні проти Росії. Таку заяву він зробив під час слухань у Сенаті США, де розглядали його кандидатуру. «Я думаю, Україна може перемогти. Щоразу, коли їхній батьківщині загрожують, вони б'ються із завзятістю, яку нам важко собі уявити», заявив Гринкевич, відповідаючи на запитання сенатора-республіканця Томмі Табервілля про перспективи результату війни. Заява американського генерала суперечить риториці команди Трампа, яка наполягає, що конфлікт не має військового розв'язання і вимагає укладення мирної угоди між сторонами. Незважаючи на це, саме Трамп офіційно висунув Гринкевича на ключовий військовий пост. У разі затвердження він не тільки очолить об'єднане командування НАТО в Європі, а й стане командувачем Європейського командування Збройних сил США. Як зазначили в Пентагоні, ця кандидатура була узгоджена як із партнерами по НАТО.
This uh, Ukraine-Russia war has been going on for a long time.
Ця війна між Україною та Росією триває вже дуже довго.
A lot of people killed.
Загинула велика кількість людей, і ми витратили багато грошей.
<clears throat> We've spent a lot of money. Uh, can Ukraine win?
Чи може Україна перемогти?
Senator, I think Ukraine can win.
Сенаторе, я думаю, що Україна може перемогти.
Uh, I think uh, anytime your own homeland is threatened, you fight with a tenacity uh, that's difficult for us to conceive of uh, when we, when we, uh, if we haven't found ourselves in that same situation.
Коли твоя власна батьківщина під загрозою, ти б'єшся з такою завзятістю, яку нам важко навіть уявити, якщо ми самі не були в такому становищі.
Володимир Путін продовжує нагадувати Заходу, що Росія залишається затятим ворогом, готовим застосувати силу для задоволення своїх давніх образ і порушення міжнародного права.
Putin continues to remind the West that Russia remains a determined enemy, one which is willing to use force to vindicate long-held grievances and to violate international law. The Russian dictator's invasion of Ukraine has rained death and destruction upon the democratic people and serves as a warning to the world that the military threat from Russia is as relevant today as it ever has been.
Вторгнення російського диктатора в Україну посіяло смерть і руйнування серед демократичного народу та слугує застереженням для всього світу, що воєнна загроза з боку Росії актуальна сьогодні як ніколи.
Планів готовності. Це зробить НАТО як організацію більш справедливішою. Надзвичайно довго один член Альянсу США несли забагато відповідальності за це зобов'язання. І це зміниться сьогодні. Президенте Трампе, дорогий Дональд, ви зробили цю зміну можливою. Ваше лідерство у цьому питанні вже викликало виділення одного трильйона доларів на додаткові витрати з боку європейських союзників. І е, рішення сьогодні спричинить, що ще додаткові трильйони будуть виділені на наші, е, на нашу оборону, щоб ми були міцнішими. Члени Альянсу також домовилися про подальше зростання виробництва в О П К, щоб наші збройні сили мали все, що їм потрібно. Це означає, що надзвичайно велике розширення нашої оборонної промислової бази з обох сторін Атлантичного океану. Це добре для нашої безпеки, для нашої економіки та для створення робочих місць. Наші рішення включатимуть також постійну підтримку Україні. Одночасно сприяючи досягненню справедливого та тривалого миру. Ми всі хочемо, щоб це кровопролиття зупинилося. Ми закликаємо Росію припинити агресію проти України. А зараз мені хочеться звернутися до прем'єр-міністра Нідерландів Дік Шоф, чий уряд та люди чудово приймають на сьогодні. Хочу також подякувати представникам ЗМІ, що вони приєдналися до нас, і ми продовжимо наші обговорення через хвилинку. Дякую, Марк. Колеги, друзі, члени Альянсу. Від імені уряду Нідерландів вітаю вас у Гаазі. Це є саміт НАТО. Перший саміт НАТО, який відбувається у Нідерландах. І ми дуже раді, що ми можемо приймати вас тут, у нашому місті. Ми говоримо мовою миру, справедливості. З самого першого моменту, коли в вісімнадцятому році у нас була конференція миру. Також Гааг, ми знаємо, що це є місто колективної цілі, єдності і рішучості. Ми зараз пишемо історію. Ми зараз зробимо рішення, де ми збільшимо наші колективні витрати на оборону і матимемо нові збалансованість нашого альянсу. І це є необхідністю. Це допоможе, щоб наші зв'язки трансатлантичні були ще міцнішими. Ми базуємося на наших основоположних принципах демократії, справедливості, верховенства права, як це записано у Вашингтонському договорі. І в вісімдесят дев'ятому році ми мали засідання міністрів закордонних справ. Це якраз було після того, як закінчилася холодна війна. І з цього періоду ми вирішили, вірили, що у нас будуть хороші відносини з Росією, але історія показала, що це була ілюзія. Ілюзія. І Росія брутально напала на Україну. Так що сьогодні у нас є нове розуміння, що ми не можемо сприймати мир як щось належне. Ми повинні його захищати постійно, переконливо. І так, мир, за мир треба платити. Ми повинні діяти швидко в наших рішеннях. Так що давайте будемо і далі об'єднані, і давайте будемо приймати наш інвестиційний план з питань оборони. Ця робота викличе нові історичні зміни сьогодні. Дякую. Так що хочу подякувати представникам ЗМІ за те, що ви приєдналися, але у дусі демократії я хочу попросити вас покинути зал засідання. Дякую.
Deeply impressed how Ukraine, while fighting a war for their survival, has developed a defense industry, drones and ballistic missiles from scratch, because there was nothing three and a half years ago. And this while fighting a war. Mm-hmm. And of course, they are extremely innovative. And they explained to me, and I think also to all the others of you, they have learned, then Russia has learned. They have learned, Russia has learned. They have learned, Russia has learned. So they are, I think, the most modern what drones is concerned worldwide at the moment being. But Russia also has this knowledge. We should not underestimate that.
Устав специального трибунала по преступлению агрессии эр эф против Украины обнародован в окончательной редакции. Об этом сообщила заместитель руководителя Офиса президента Украины Ирина Мудрая. По ее словам, украинская делегация работала над текстом более двух лет, и также известны ключевые положения устава. В частности, документ будет иметь полностью международную юрисдикцию и сотрудничать с Международным уголовным судом. Окончательно подписать документ Совет Европы и Украины должны уже сегодня.
Это историческое достижение не только для Украины, но и для всей архитектуры международного права. Документ, который дает реальный шанс привлечь к ответственности тех, кто развязал эту войну. В уставе нет ни одного упоминания о персональных иммунитетах. Даже действующие руководители государства-агрессора, так называемая «тройка», не избегут ответственности. Создание спецтрибунала – это шанс на первое официальное международное признание преступления агрессии со стороны эр эф еще с две тысячи четырнадцатого года. Его обвинительные акты станут юридической правдой о том, кто начал эту войну, когда и как. Так, как это сделал Нюрнберг. Ирина Мудрая, заместитель руководителя Офиса президента Украины, Facebook.
Существование спецтрибунала, фиксация состава преступлений России пофамильного списка, кто участвовал в совершении коллективного преступления против Украины. Это само по себе событие, которое будет иметь очень много последствий. Об этом в эфире телеканала FREEДОМ заявил советник руководителя Офиса президента Украины Михаил Подоляк.
Есть уже международно доказанные факты массовых военных преступлений, массовой резни, за которую Россия будет нести уголовную ответственность, конкретные исполнители на уровне, там, условно говоря, рядовых или офицеров а, низшего, среднего и высшего командного состава. Что касается спецтрибунала, он устанавливает безусловную юридическую ответственность высшего политического руководства, военно-политического руководства России. То есть сам спецтрибунал, как только он начинает работу, он уже четко фиксирует, что вот субъект Путин и иже с ним, они уже являются преступниками. То есть как факт доказанный. Исполнение этого юридического решения, оно может быть сегодня, может быть завтра, но сроков давности, подчеркиваю, у этого всего не будет.